Дорогі глядачі, всіх вас радий бачити. Мене звати Роман Завидовський. Я езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, займаюся циганськими прогнозами, експерт Центру Древо життя Романа Шептицького. І я би хотів подивитися, що чекає Київ у дві тисячі двадцять третьому році. Київ та Київську область. Яка доля Києва, поради, підказки, що буде відбуватися в Києві важливого у дві тисячі двадцять третьому році. Давайте подивимося цей регіон. Київ та Київська область. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером телефону, який вказаний в описі під відео. Так що, будь ласка, звертайтесь. Давайте подивимося. Дуже цікаво подивитися, що чекає Київ у дві тисячі двадцять третьому році. Так, давайте глянемо з вами. Я хочу витягнути, зробити такий невеличкий хрест на циганських картах, подивитися, що чекає Київ. Три карти – це перша декада, перша, перший квартал, перші чотири місяці, наступні чотири місяці і останні чотири місяці. Те, що є видиме, те, що є приховане, і результат, яким буде взагалі цей час для Києва. І по Київській області також хочу витягнути чотири карти, подивитися, яким буде дві тисячі двадцять третій рік для Київської області. Також давайте витягну чотири карти, подивимося, дуже цікаво глянути. Так, давайте глянемо. Так, Київ. Що чекає Київ у дві тисячі двадцять третьому році? Ну, перша карта тяжка. Початок року буде доволі тяжкий і небезпечний, я би сказав, в чомусь для Києва. Карта печалі. Ось така жінка, сумна в траурно-чорному. Це не хороша циганська карта. Вона попереджає, що перші чотири місяці в Києві, от перша частина року в Києві буде доволі тяжка. Початок року для Києва може бути досить тяжким, небезпечним і напруженим. Можуть відбуватися якісь загрози. Далі, середина року для Києва. Цікава карта, дуже цікава карта. Карта, яка називається розмови. Карта розмов, карта якогось активного спілкування, карта якихось активних переговорів, дипломатії. Тобто я бачу, середина року для Києва буде дуже цікаво в плані якоїсь дипломатії, в плані якихось активних перемовин, в плані якихось важливих візитів. І кінець року, ну чомусь теж мені випадає такий досить депресивний, якщо чесно, карта, яка називається тоска, нудьга. Ось карта якихось емоційних дисбалансів. Тобто я бачу, що от, ну, вибачте, будь ласка, але коливання в Києві от в кінці року і на початку року будуть такі досить небезпечні. Ну, найбільша небезпека все-таки на початку року. Кінець року це більше такі депресивні стани якісь у людей. Я бачу якесь таке змучення, втома, розчарування десь в чомусь, це ще й карта розчарування. Тобто кінець року це рок, це такий період емоційного розчарування та дисбалансу. Щось буде таке доволі непросте. Верхня карта, що є видиме.
Карта Старої Дами випадає для Києва, карта мудрості. Це послання киянам. Будьте мудрими, будьте виваженими. Карта досвіду. Прислуховуйтеся до досвіду, до порад мудрих людей, які вас оточують, шановні кияни. І також діліться своїм досвідом. Що є приховане? Ось карта легковажності. Карта легковажності на циганській колоді карт – це також свого роду попередження, дуже важливе попередження для всіх жителів Києва. Будьте максимально зібраними, будьте максимально сконцентрованими. Пам'ятайте, війна ще не закінчилася. І тому треба бути максимально уважними, зосередженими і пам'ятати за себе, за свою безпеку, за безпеку ваших родичів, близьких людей. І далі, яка карта випадає? Це карта листа. Це карта листа, карта листа. Така дуже важлива карта якихось важливих новин, сповіщень, тому треба слідкувати за усією інформацією. Такий рік буде в Києві, десь в чомусь тяжкий, десь в чомусь загрозливий. Я бачу, перші декілька місяців для Києва можуть стати тяжкими. Прям смертельних загроз і в дуже великих терактів, прям таких, щоб було таке щось, як в Маріуполі чи щось подібне, я не бачу. Але загроз вистачає на початку і в кінці року. Треба бути уважними, треба бути мудрими і треба слідкувати за усією інформацією, бути в курсі останніх подій. І я бачу дуже велику кількість делегацій, дипломатії по Києву, яка буде відбуватися. Ну, така от ситуація з Києвом. Доволі напружена. Дивимося Київська область. Карта Джокера випадає на Київ, карта активної військової підготовки, карта мілітаризації по Києву. Далі. Погана карта, така досить небезпечна і напружена. Піковий туз. Карта агресії, карта терактів. Мені ця карта, чесно кажучи, не дуже подобається. Тобто я бачу, що по Києву можуть відбуватися загрози. Такі досить великого і досить серйозного характеру. По Київській області. Тобто можуть бути якісь дуже великі удари. Семірка пікова, підвищені вогневі повітряні загрози. Рік буде тяжкий для Києва. Судячи по комбінації цих двох карт, рік буде такий, таким доволі тяжким для Київської області. І валет хрестовий, карта мілітаризації, карта мобілізації, карта військової підготовки. Якась підготовка. Щось може статися не дуже хороше по Київській області, чесно кажучи. Невже новий наступ? Бо я бачу, що от перша половина буде тяжка, і от тут я бачу такі досить нехороші карти. Загрози по Києву великі. На жаль. По Київській області, точніше. Ну таке, хотілося б більш позитивний прогноз скласти, але все одно, тим не менш. Будь ласка, давайте всі разом зберемося, візьмемо цю інформацію на озброєння і зробимо все для себе і від себе можливе, щоб себе захистити та вберегти. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Побачимося. Київ та Київська область, дві тисячі двадцять третій рік, прогноз складено. Сподіваюся, що кожна інформація вас, вам допоможе, вас захистить І ви зробите для себе правильні висновки. Стосовно повторного наступу на Київ, це, певно, треба буде подивитися, але окремо.